Росіяни зі "Смерчів" обстріляли багатоповерхівку у Покровську. Одна людина загинула, 12 поранені, двох врятували з-під завалів будинку. Працюють у сірій зоні та за нульовими позиціями. Інженерні війська знищують ворога на Донеччині. Бойовий медик Максим Кириченко розказав про свою бригаду оперативного призначення «Спартан» та правила, які рятують життя на війні.
Зруйнована покрівля та квартири на п'ятому поверсі житлового будинку у Покровську. Сюди сьогодні о 10 ранку росіяни поцілили з реактивної системи залпового вогню «Смерч». Мешканка першого поверху Марія розповідає, в цей час була вдома, дивилася телевізор.
Окна все по всей квартире. Сначала два хлопка, потом дым, и уже потом уже посыпалось. Услышали мы, что все посыпалось. Очень было страшно, мы были с ребенком дома, у нее как раз были занятия. Мы выбежали в коридор, ну, как защита двух стен. И вот это же перестояли в коридоре.
Потрощений дитячий майданчик у дворі та автівки мешканців будинку. Станом на 16 годину відомо про одного загиблого. Чоловік 1951 року народження. 12 людей поранені. Ще двох рятувальники шукають під завалами.
Двох так ще не достали, які під завалами. Мешканцям цього будинку, ну, вже надана допомога, мається на увазі і медична, і психологічна. Там більше мешканців пішла до родичів, а якщо треба, то поруч є пункт незламності з гарячим харчуванням, можна спокійно тимчасово жити. Також люди будуть розселені по можливості, ну, якщо на це буде потреба. І зараз поки що тривають роботи по усуненню цих завалів.
За добу Донеччину російські війська обстріляли 19 разів, повідомляють в обласній поліції. Били по Костянтинівці, Бахмуту, Авдіївці, Курахівській, Очеретинській, Соледарській громадах. Під обстрілами окупантів і Вугледар. Напередодні поліцейські вивезли з міста 15-річного хлопця. Він був єдиним неповнолітнім, який там залишався. Поліцейським довелося вмовляти родину евакуюватися.
Не надо никого
Все, давайте время не теряем, собираемся. Давай, время не теряем.
Вы выезжаете. Вы совершеннолетние, можете оставаться.
Да. Хотите, вы с ним, не он с вами. Вы с ним, а не он с вами.
Никого забирать.
Понятно.
Вы Бога затронули!
Виїхати люди погодилися до родичів у Курахове, що на Донеччині. У Вугледарі залишаються жити 3 сотні людей. На відео поліцейських видно вирви на подвір'ях, потрощені будинки, залишки снарядів. Обстрілюють місто російські війська з окупованої Павлівки. Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.
Це гаряче таксі на сьогоднішній день, скажімо так.
Тільки лобове скло на цій машині міняли двічі в Соледарі. Під Кремінною це авто працювало та працює під обстрілами в сірій зоні. Та жодного разу, каже водій, не підвело.
Моя задача отак: взяти, наприклад, групу, Завести їх на виконання бойової задачі, замаскувати машину, щоб вона була непомітна, тому що якщо її помітять, її можуть розстріляти, і хлопці можуть не вибратися вчасно, живі і здорові.
Андрій до військкомату пішов добровольцем майже рік тому, 24 лютого. Служить у 80-й окремій штурмовій бригаді в групі інженерного забезпечення. На озброєнні у підрозділі є й така пересувна установка для розмінування. Каже, в мінних полях вона робить прохід завширшки 12 метрів.
Коли двигуни вилітають, запалюються, він тягне цю всю масу, більше майже 1,5 тонни пластиду, тягне на відстань до 400 метрів, протягує, і тоді спрацьовує підрівник, працює страховочний трос, він зупиняє, падає сам пластид і взривається.
Таку установку, розповідає Володимир, наразі використовують і для знищення ворога. Напередодні на Бахмутському напрямку 80-ка так ліквідувала кілька десятків вагнерівців. Для цього встановити її довелось просто на нулі.
2 дні ми двома відділеннями занести 2 тонни, ну, практично 2 тонни вибухівки. Не дуже легко, це вночі, це в траншеї. Ми собі думаємо, що знищили всіх. Тому що, принаймні, після цього на цьому напрямку вони навіть не пробували там ніяких штурмових дій проводити і сунутися.
Всю техніку та зброю треба ретельно доглядати, кажуть бійці. Володимир навіть жартома називає свій модернізований кулемет Калашнікова своєю малою, з якою виконує відповідальну роботу, прикриває побратимів.
В Святогірськ виконував з нею бойові завдання. Досить вона мені допомогла. Та й Донецький напрямок весь. Після кожного контакту за нею треба дивитися, щоб вона мене не підвела в бойовій потім обстановці. Ми з нею вже як рідні.
Наразі інженерні війська часто працюють навіть не на нулі, а на 50-100 метрів ближче до противника, розповідає командир групи Руслан. Він у бригаді майже 25 років. Її вважає своєю родиною. Каже, на відміну від противника, цінує на вагу золота життя кожного свого солдата. Тому всі операції ретельно планують.
Коли противник наступає, у нас є завдання прикривати піхоту з флангів, спереді з піхоту прикривати мінами. Інколи супроводжують квадрокоптери з тепловізійними камерами, і ми можемо онлайн командири дивитися, де працюють сапери, і в разі чого їх підтримати артилерією.
І навіть якщо поки що армія противника переважає чисельно, Україна обов'язково переможе, переконаний командир. Адже українська армія воює не кількістю, а вмінням та озброєнням. Анастасія Дашко, Артем Степанов. Новини на Суспільному. Донбас.
На Луганщині окупанти наступають на позиції Сил оборони України, атакують з важкої техніки.
Стабільна ситуація на Сватівському напрямку, а от на Кремінському і на Білогорівському якраз ситуація достатньо складна. Там намагаються прорвати оборону наших захисників російсько-окупаційні війська, постійно обстрілюється територія, авіаудари наносяться щодня.
Українські бійці боронять звільнені населені пункти Луганщини. Інформація про захоплення області повністю не відповідає дійсності, що підтвердив Сергій Гайдай.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах понад 20 населених пунктів. Серед них Невське, Кремінна, Білогорівка Луганської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обстріляв з танків, мінометів та артилерії Новоселівське, Стельмахівку, Невське, Новоєгорівку, Макіївку, Червонопопівку, Піщане, Діброву, Спірне, Роздолівку, Серебрянське лісництво і Білогорівку Луганської області.
Все, съездим, немножечко сейчас побудем в безопасности, будет нормально. Потом вернетесь, вернетесь, все хорошо. Все, не плачьте.
Так волонтери Червоного Хреста допомагають літнім людям дістатися до карети швидкої допомоги. Серед евакуйованих Світлана Труба зі Слов'янська.
Конечно, победит только Украина, потому что она добрая, хорошая, любимая, самая красивая. Лучше Украины нет, на всем дело все. И хочется до Славянска уезжать, и хочется. Разрывается сердце, что я остаюсь, и оно остается там. Господи, помоги Славянску, помоги Украине, помоги всем.
Все, встаем? Встаем?
Да, можна виходити.
Ой, давай.
З прифронтових населених пунктів людей похилого віку та тих, хто не може самостійно пересуватися, волонтери вивозять до Покровська. Там допомагають зайти до вагонів або заносять людей на ношах.
На даний час евакуюватися з даного регіону дуже важливо, оскільки бойові дії ще продовжуються і зима триває, і тут стає дуже небезпечно і, по-друге, холодно, оскільки руйнуються тепломережі, немає можливості зігрітися в цю пору.
У потязі евакуйованими опікуються вже лікарі. У більш безпечні регіони України люди виїжджають медичним поїздом лікарів без кордонів. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному Донбас.
Це бойовий медик бригади оперативного призначення «Спартан» сержант Максим Кучеренко. Своє 24 лютого згадує так.
Я мешкаю на мікрорайоні П'ятихатки. 24 лютого о 4 годині ранку було дуже чутно, як прилітають снаряди по Руській Лозовій, по прикордонним підрозділам. У мене вже була зібрана сумка з медикаментів, які мені будуть потрібні для виконування задач. Я її взяв, взяв дружину і видвинувся для отримання зброї, екіпіровки до військової частини.
Одразу ж став на захист Харківщини, каже військовий. Після контрнаступу української армії у серпні-вересні зі своїм підрозділом боронили Луганщину.
Нам була поставлена задача висунутися до Куп'янська та далі з Збройними силами знищувати ворога та, скажімо так, рушити до Луганської області. Виконували задачі в селищі Новоселівка, укріплювались там, знищували противника. Тобто ми поїхали до міста Соледар і виконували задачі.
З першого дня на передових позиціях, каже Максим, за цей час з побратимами розробили певні правила.
Це дисципліна світла, тобто менше світла, дисципліна зв'язку, тобто менше користуватися радіостанцією, і дисципліна шуму, тобто менше не видавати шуму, менше спілкуватися, для того, щоб противник не міг зрозуміти, де ми знаходимося.
Максим каже, зараз йде набір у лави Нацгвардії під назвою «Гвардія наступу». Після відбору може приєднатися і до його підрозділу. Владислав Уколов, новини на Суспільному, Донбас.
Майя дочекалася свого господаря, якого не бачила півроку. Увесь цей час прикордонник Сергій Любенецький боронив Україну. Спочатку на північному кордоні, а останні 3 місяці був на Донеччині, на Авдіївському напрямі.
Наша задача була недопущення прориву ворога, противника зі сторони Донецька, ну і унеможливлення, скажімо так, оточення даного населеного пункту. Мій підрозділ був сформований в більшості з кінологів. Ну і коли ми прибули, це трохи таке скептичне ставлення було до нас, як до прикордонників, як до кінологів, а потім в подальшому ті наші побратими зі Збройних сил України, ну, не хотіли, скажімо так, нас відпускати.
Був на сході і Іван Книж. Він викладач університету Франка. На фронті отримав позивний «професор».
Професора Хібара.
Бунгало.
Іван пішов воювати після початку повномасштабного вторгнення. Його мобілізували у прикордонні війська. Розповідає, він колишній боксер і без військового досвіду. Останні 3 місяці провів на Авдіївському напрямку.
Частина людей була не дуже обстріляна, як мінімум цілими вивести, ну і вивести ранених.
За бойові дії, у яких брав участь, отримав від президента України нагороду – орден третього ступеня за мужність.
Суттєві. У нас було таке досить серйозне бойове зіткнення з атака на наші позиції, які нам вдалося, ну, досить швидко вночі. Правда, все відбувалося вночі, досить швидко відбити. І, правда, при цьому і наш прикордонник був ранений, і Збройні сили так само понесли втрати, але всю штурмову групу ми знищили. Нагороджено не лише мене, а нагороджено і інших прикордонників, які здійснили, власне, вони витягнули нашого побратима, витягнули з-під вогню раненого і надали йому медичну допомогу і здійснили його евакуацію на безпечну територію.
Повернувся з передової і Ігор Карпів. Він колишній контрактник, зі служби звільнився у 2010 році. Останні 4 роки працював маркетологом в IT-компанії. З початком повномасштабного наступу Ігор одразу пішов у військкомат.
Не було там якихось таких питань щодо сумнівів на рахунок того, чи йти, чи не йти. Фактично відразу прийняв для себе таке рішення. Попередньо в мене батько в 14-15 роках теж на початку АТО воював, поранений, і, в принципі, в мене з того часу тягнеться ще якась така, знаєте, відчуття трішки там помсти за це. От, тому і не вагався.
На фронті Ігор Карпів із березня. Останні 3 місяці разом із побратимами тримав оборону на Донецькому напрямку. Ірина Качмарик, Ольга Дейнека та Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.